Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і від Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ми ще раз почуємо текст із Євангелія від Іоанна, який стане основою для проповіді, його першу частину. З чотирнадцятого вірша написано: «Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя». Дорогі брати і сестри, це один з найбільш цитованих уривків із Євангелія. Я знаю, що його вивчають на пам'ять у деяких церквах. Я знаю, навіть у цьому залі мінімум дві людини, у яких цей текст написаний на їхніх конфірмаційних свідоцтвах. Коли я пропоную вибрати якийсь біблійний текст, який пасує їм по життю, то люди часто цитують Іоанна три, <laughs> третього розділу, да, три шістнадцять. Почну з історії. В одному населеному пункті є ресторан. Власне, ця будівля, яка намагається бути закладом таким. В дев'яності це була наливайка, потім вона закрилася, за рік вона відкрилася знову як шашлична. Потім там продавали каву і хот-доги, тому що вона стояла там, там на узбіччі шляху такого битого. Заклад був закритий після повномасштабного вторгнення. Тепер це піцерія. Подивимося, як довго це триватиме, але це місце в народі назвали гадюшником або ж укусом змії. Що б не пробували робити в тій будівлі, і хто б не пробував, були там нові господарі чи зміна меню, ця харчевня рано чи пізно вмирала, як від укусу змії людина. Наш євангельський урок сьогодні вранці починається з того, що Ісус сказав. Так само, як Мойсей підняв змія в пустелі, так і Син людський повинен бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Звичайно, Ісус має на увазі певну історію із Старого Завіту. Вона записана у книзі Числа. В ній сини Ізраїлі були покусані зміями.
Вони були визволені Богом зовсім недавно і вийшли із дому єгипетського рабства. І йшли вони у напрямку до обіцяної землі. Але вони з часом втомилися, почали бурчати і скаржитися на Бога. Хто читав цю історію, пам'ятає, скільки разів кожного ранку їм щось не подобалось і вони починали жалітися. Вони втратили віру в Божу обіцянку про нову землю. Слухайте, сорок років, да, блукати. І переставали в тій чи іншій мірі йому довіряти. І якщо говорити з такої фарисейської позиції, ай-яй-яй, які погані люди, то такі люди зазвичай до кінця не розуміють своє серце. Що я маю на увазі? Друзі, хто з нас, присутніх, іноді не скаржився, не жалівся, не бурчав на Бога, коли в наше життя приходять ситуації, з якими важко впоратися? Якщо тут раптом є така людина, ви можете спокійно встати, піти, ви вже досконала, освячена людина, і вам не місце в цьому зібранні грішників. Вам вже потрібно бути на небесах. Я думаю, що ми всі насправді в тій чи іншій мірі жалілися і бурчали, коли в наше життя приходили певні обставини. Насправді, навіть автори псалмів роблять так само, показуючи, що віруючим цілком допустимо нарікати перед Господом Богом і жалітися на якісь певні ситуації. Але чомусь, згідно з тією історією, Бог не співчуває скаргам людей, і в цій конкретній ситуації Бог посилає отруйних змій, вони вкусають людей, і навіть багато з них загинули. Це істоти, які можуть знервувати навіть деяких з найспокійніших людей, яких я знаю. Я бачив одного разу надприродне, не так часто в житті нашому трапляється щось надприродне, коли людина, яка ледь ходить, коли побачила змію біля ставка, стрибала, наче олень, якмога далі від тієї змії, що зустрілася їй на шляху. До цього людина начебто згорблена, йшла стіпочком, потім побачила щось на стежці, і зразу раптом з'являється сила, і вона стрибає навіть. Да? Всі історії змії кусали євреїв у пустелі, і багато з цих людей загинули. Але врешті-решт ми бачимо, що Бог змилувався над ними, і згідно з історією люди визнали свої гріхи проти Бога, перестали бурчати на Мойсея, навіщо ти нас сюди привів. Вони фактично покаялися і попросили помолитися Мойсею Богу, щоб він забрав цих отруйних змій. Тож Мойсей за людей молиться.
Але Бог не забирає змій у цій історії. Вони нікуди не діваються. Він не усунув загрозу смерті, яка була наслідком їхніх гріхів. Ні. Натомість Бог доручає Мойсею зробити ксерокопію, так би сказати, змії, розмістити її на високому стовпі, який би був видимий для всіх людей. І кожного разу, коли якогось буркотливого чоловіка в пустелі змії кусали, вона могла подивитися на цю бронзову фігурку змії і жити далі. А через багато сотень років Ісус навчає і каже: як Мойсей підняв мідного змія в пустелі, так мусить бути піднесений Син людський. Тобто Ісус порівнює себе з цим мідним змієм. Що це може означати? Згадайте ще одну історію Старого Завіту, ми її читали на минулій літургії. Згадайте Адама і Єву в саду. І підійшов до них змій і запитав, чи справді Бог сказав не їсти з плоду дерева. Єва відповіла, він сказав, не їжте, не доторкайтеся до нього, бо ти, скоріше за все, помреш. А змій сказав, ти не помреш. Отже, Адам і Єва їдять заборонений плід. І цікаво, що якщо строго теологічно висловлюватися, паралельно в тому укусі плоду, можливо, це було яблуко, можливо, це якийсь був інший плід, тут вже не, не, не написано, що це був за плід, паралельно цьому укусу плоду відбувається ще один укус, про який прямо не сказано в історії. Всіх перших людей вкусила змія. Вони були укушені його словами. Словами, які також повні отрути. Ми знаємо, навіть в наш час кажуть, слова мають значення, це не просто белькотіння, да? Слова можуть руйнувати людське життя і можуть навіть зцілювати. Отрута виходила з пащ змій, коли вони кусали синів Ізраїля, і входила в їхнє тіло. У змія в саду також була паща повна отрути, повна отрутливої брехні. Коли Адам і Єва з'їли плід, отруйна брехня гріха увійшла в їхнє тіло. У них війшов гріх. І змій з того часу почав над ними панувати. Подібно до того, як діти Ізраїля були укушені зміями, ми, діти Адама і Єви, теж були укушені. Сини Ізраїля перетнули Червоне море і були визволені з рабства в Єгипті. Ми пройшли через води хрещення і були визволені від рабства древнього змія, диявола.
Вони йшли дорогою до обіцяної землі, але втомилися. Ми також ідемо до нового творіння і до повноти Царства Божого. І на цій дорозі, друзі, ми теж втомлюємося. Ми періодично втомлюємося, починаємо бубніти і жалітися. Народ бурчав і скаржився, вони говорили про їжу і напої, які мали ще в Єгипті. Вони насправді говорили про те, яким, лапкую, прекрасним було це життя, повністю забуваючи, ігноруючи тяжку роботу та рабство. Тобто їхні роти наповнилися отрутою, їх покусали змії буквально і в переносному сенсі, так само, як Адама і Єву. Що було джерелом такого нарікання ізраїльтян? По-перше, це гріховна зіпсованість, отрута гріха в їхньому тілі. Ту саму отруту гріха ми носимо в своєму тілі, як нащадки Адама і Єви. По-друге, це було наслідком їхнього сумніву в Божих обіцянках. Ми теж іноді сумніваємося в Божих обіцянках. Чи може те, що говорять нам з неділі в неділю, точно бути правдою? Зцілення затримується. Багато речей в нашому житті затримується. Я дещо в переносному сенсі скажу, це дещо схоже на те, як люди себе відчували перший рік війни. Пам'ятаєте, що коли наша армія, наші захисники звільнили Київщину, був якийсь такий переможний настрій, ми все звільнимо, хтось вже планував концерти в Криму організовувати на літо. Друзі, пішов уже який рік війни, і багато людей також втомлюються і не мають якоїсь надії на майбутнє. Коли ти молодий віруючий, тобі здається все так просто, начебто швидко відповіді відбуваються, ти бачиш Бога буквально за кожною ситуацією. Але періодично в житті дорослого віруючого також трапляється пустеля. Бувають сумніви в Божих обіцянках, якщо якісь затримки відбуваються, особливо у духовному житті. Якщо Бог правдивий, то чому я в цій пустелі, каже така людина? Якщо Бог правдивий, праведний, то чому моє життя не таке чудово, як у тих язичників навколо? Нас кусають змії у вуха, очі, за язика.
Так як бути з ліками? Логічне питання. Я знаю, що в всіх історіях, в яких я е, зустрічався з укусами змії, було те фільми, були те книги, завжди була якась протиотрута. Хтось в буквальному сенсі висасував, да, цю уражену кров, хтось перематував рани, комусь давали якусь протиотруту. Які ж були ліки від укусу цієї змії, древньої змії, яка дуже-дуже отруйна? Можна було подумати, що оскільки змії були приведені до ізраїльтян через їхнє нарікання на Бога, і, що важливіше, через їхній сумнів в Божих обіцянках, то ліками було б, якби Мойсей сказав: слухайте, вгамуйтеся, перестаньте нарікати і перестаньте сумніватися, і все буде добре. Але ні, це не все. Натомість Бог доручив Мойсею зробити цього бронзового змія, і кожен, хто подивиться на змія, мав жити. І тепер ми маємо відповідь на питання, чому Ісус порівняв себе з цією змією. Якби ізраїльтяни були зцілені, перестали скаржитися і сумніватися, то їхнє спасіння було б завдяки їхнім діям. Тобто ми що зробили, ти зробив, і ми спасені. Да? Але не сталося, як гадалося. Усе, що вони робили в тій історії, це просто довірилися Божій обіцянці. Вони просто вірили і з вірою дивилися на ту статуетку. Все зцілення, все зробив лише Господь Бог. Ми, як євангелічні християни, маємо таке гасло завжди: тільки вірою, да? Тільки благодаттю. І це, друзі, ветхозавітнє підтвердження оцих поглядів. Тільки вірою, тільки благодаттю, а не яким заслугами з нашого боку ми спасаємося. Якби наше спасіння полягало в тому, що ми перестали грішити, перестали сумніватися і перестали скаржитися, то наше спасіння було б у нас, у наших діях. Натомість ми просто довіряємо Божій обіцянці. Як новозавітні віруючі, ми просто дивимося на Христа з вірою, і ми спасені. Все це робить Господь. Це не наші заслуги. Змій у раю промовив слова «Ти не помреш». Але ми знаємо, що диявол брехун, і з того дерева пізнання добра і зла прийшла смерть. Біля цього дерева він підкорив рабству собі творіння. Наш Спаситель, цікаво, в тексті промовляє ті самі слова.
Ви не помрете, але матимете вічне життя. Але ми знаємо, що Ісус відповідає за свої слова, Він не брехун. Він є істина, шлях життя, і з дерева хреста вийшло не смерть, а вийшло життя. Бо на хресті Ісус переміг змія. Бронзовий змій, піднятий Мойсеєм, подолав отруту і смерть змію пустелі. І Христос, що взяв на себе всякий гріх і злобу цього світу, мав виглядати як цей змій. В Ісаї про нього написано в такому сенсі, що він був мерзенний, вразливий, як змія, був піднесений на дерево хреста, переміг отруту змія в раю. Церква, подорожуючи цією пустелею, ми будемо втомлюватися. І це правда. Коли ми хочемо подолати довгу дистанцію, нам потрібно до чогось готуватися. І як пастир, як провідник до життя вічного, я хотів би сказати ці речі. Для того, щоб впоратися з дистанцією довжиною в життя, потрібно бути добре проінформованим і потрібно готуватися. Саме по цій причині ми слухаємо не солодку брехню, не солодкоголосих проповідників, які нам віщають, що в нашому житті раптом все стане добре, якщо ви станете ходити в це місце. Але ми говоримо про дуже серйозні речі. Ми говоримо, що лише щодня, щоразу, коли в нашому житті трапляється падіння, вразливість, нам може допомогти тільки Господь Ісус Христос. Нам потрібно з вірою дивитися на Нього. Відповідь не в тому, що ми намагаємося вірити сильніше і більше. Відповідь полягає в тому, щоб завжди дивитися з вірою на Христа. Бо Він переміг змія, Він переміг гріх, смерть і владу диявола, всіх трьох. Вони намагаються нас вкусити. Вони намагаються нас вбити. Нас укусив змій. Як і власників ресторану, про який я згадав на початку проповіді, в народі названого «укус змії», або більш брутально «гадюшник», що б ми намагалися зробити власними силами, як ми не намагалися власними силами реанімувати своє життя, це не спрацює. Ресторан рано чи пізно закриється. Тому замість цих невдалих спроб давайте з вірою дивитися на нашого Господа. Що Він каже? І як Мойсей підняв змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. І далі він продовжує в тих словах, які ви вже дуже добре знаєте. Скажіть їх разом зі мною, якщо хочете, з вірою. Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.